Привіт, малята! Послухайте, дітки, загадку. Стало біло навкруги, я розтрушую сніги, води сковую в льоди. В дружбі з дітьми я, здогадалися? Я зима. Так, сьогодні, дітки, ми будемо говорити про зиму. А давайте пригадаємо, як називається перший місяць зими. Так, перший місяць зими – це грудень, а в народі його називають студень, студенець, хмурець, бо у грудні стає дуже холодно. Другий місяць – це січень, а третій – лютий. А давайте поговоримо про ознаки зими. Звісно, ознаком зими є сніг. А що змінюється з приходом зими в природі? Чи гріє взимку сонечко? Ні, сонце хоч і світить, але не гріє взимку. А яке небо взимку? Воно часто вкрите темними хмарами, а дні стають короткими, тому що сонечко не піднімається високо, воно сходить пізніше і заходить раніше. А що стається взимку з деревами? Взимку дерева стають голі, вони сплять. А де ж поділися метелики, мурашки та їжачки? Вони також взимку сплять. А зараз пограємо в гру «Зима яка?». З допомогою малюнків ви можете вгадати, яка є зима. Зима крижана. Зима морозна. Зима казкова. Зима біла. Зима весела. Зима сніжна. Зима чарівна.
Зима святкова. Зима холодна. Зима срібна. Зима красива. І зима затишна.